И эта радость, будто солнце не остынет. Не сможешь ты уйти от этого огня, не спрячешься, не скроешься, любовь тебя достигнет. И вся планета распахнулась для меня. И эта радость, будто солнце не остынет. Не сможешь ты уйти от этого огня, не спрячешься, не скроешься, любовь тебя настигнет. Как много лет во мне любовь спала.
Рука дрожит, и ветер с крыши загоняет серебро. Но я тебя уже не слышу, но вижу, что произошло. Ты знаешь больше, чем я знаю. Со мной бывает этот страх. Тебе заранее прощаю самоубийство на глазах. Мне трудно говорить, ну что молчать. Не знаю, что сказать, пообещаю. Мне трудно говорить, ну что молчать. Я все тебе заранее прощаю.
Як довго ви чекали цієї миті, мріяли про те, як вийдете ось на цю сцену, в повному, як ніколи, складі, і скажете своє прощальне слово.
А схвильовані батьки будуть спостерігати за вами з переповненого залу. Вчителі, оцінюючи, вдивлятимуться в ваші обличчя, пізнаючи своїх учнів.
І затамують подих гості та друзі, переживаючи мить прощання.
І буде радісно у вас на душі в передчутті свободи.
І от звершилося, ви перед нами як на долоні, і бачите сотні очей, спрямовані на вас.
В очах і радість, і співчуття, задоволення і сум, полегшення і напруга, доброта і тривога.
Як птахи ви гніздо покинете у дев'ятнадцять безстежних літ, і полинете всі полинете у широкий безмежний світ.
А на небі зірки розсипані, кожна кличе і мерехтить. Ви з гнізда свого нині випадете, щоб в тривожному світі жить.
Бо ж хіба ж не для вас розсипані ті зірки, що так кличуть в путь? Ви з гнізда ненароком випали, вас світи незнайомі ждуть.
Майбутнє. Чим воно є, ваше майбутнє? Це вже реальність чи тільки перспектива? Скільки існує людство, стільки існує спроб заглянути вперед. Вперед у майбутнє.
Одні з вас продовжать навчання у вищих навчальних закладах, інші підуть працювати, проте більшість ваших юнаків будуть нести службу в рядах української армії. І саме для вас ми даруємо пісню «Кордон» у виконанні випускника сорок другої групи Грибача Олега і Грачова Олександра.
Забрали куда-то прямо из военкомата, увезли, дали автоматы в руки дали. Ты прости, мама, что я был такой прямый, но я служить должен так же, как все. Паровоз мчится прямо на границу. Так что аты-баты, мы теперь солдаты.
Мчится прямо на границу. Будут провожать папы, мамы, сестры, официальные лица. Девушка придет, скажет, толкнет, скажет, куда ж ты, милок? А я буду служить в пограничных войсках. Я буду служить в пограничных войсках. Я вернусь домой в медалях, в орденах. Я буду ходить в фуражке, в сапогах, так же, как все, в сапогах, в сапогах.
Так же, как все. Паровоз мчится прямо на границу. Так что аты-баты, мы теперь солдаты. Ну а когда, мамка, опять вернусь я на гражданку, ты поймешь сына, настоящего мужчину. Ты прости, мама, что я был такой прямый, но я служить должен так же, как все. Паровоз мчится,
Паровоз, паровоз мчится
прямо на границу.
Больше.
Так что аты-баты, аты-баты, аты, аты-баты, мы теперь солдаты.
Паровоз мчится прямо на границу. Так что аты-баты, аты-баты, аты, аты-баты, мы теперь солдаты, солдаты, мы не виноваты. Мы теперь солдаты, мы теперь солдаты, вы теперь солдаты. Спасибо. Ви пліч-опліч з вчителями служили надійною опорою для своїх дітей. Ми розуміємо, що сьогодні у вас почуття радісні і трішки бентежні. Вашим пташенятам відкрито зелену дорогу.
Ви освітлювали їм шлях вірною порадою, тож благословіть їх в добру путь. На сцену запрошуємо батька Міму Олександра Адольфовича.
Шановний педагогічний колектив, батьки, наші випускники, в цей дійсно знаменний для нас день я хочу всіх привітати вас із знаменною подією наших випускників з успішним закінченням Малинського технікуму. З завтрашнього дня ви стаєте на свій самостійний шлях праці. Бажаю вам зеленої дороги. Будьте людьми і не забувайте ті зерна, які були у вас посаджені, а іменно зерна добра, науки. Успіхів вам і удачі! Будьте здорові і всіх благ у всіх ваших, ваших починаннях. Дякую.
Чорнобривці насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Пам'ятаю, тату, давним-давно, в пам'яті моїй, як німе кіно, ми малі сміємося, ти молодий, Згадую щодень я той час золотий, думала тоді, ніби ти чарівник, ти ж бо ним не став, бо до того ти звик, що любов батьківська спроможна на все, просто нас любив над усе. Коли заплаче серце батька, будуть очі його сухими, у тебе в хаті, мій любий тату, завжди будемо дітьми малими, таку важку мозолясту долоню положиш ніжно на голову доні, надійно й затишно, як у дитинстві, благослови, благослови, таку важку мозолясту долоню положиш ніжно на голову доні, надійно й затишно, як у дитинстві, благослови, благослови.
Золотий фонд нашого технікуму. Тих, хто протягом чотирьох років щоденно в поті чола свого наполегливо і невтомно, впевнено і цілеспрямовано оволодівав непокірними висотами. Тих, хто від незнаного до четвертого курсу не дозволяв собі розслабитись і впасти духом. Запрошуємо на сцену гордість нашого технікуму, славу нашого технікуму, кращих із кращих.
Ігнатенко Руслан Юрійович, сорок друга група. Кисіль Олександр Адамович, сорок друга група. Колесник Володимир Миколайович, сорок друга група. Маринич Руслана Вікторівна, сорок друга група. Прокопчук Максим Валерійович, сорок друга група. Капустін Олег Сергійович, сорок третя група. Мурга Вікторія Вікторівна, сорок третя група.
Дорогі відмінники, ще Ломоносов сказав, в науці немає легких проторених шляхів, і тільки той досягає її незвіданих висот, хто невтомно і наполегливо підіймається по її тернистих шляхах. Сьогодні пік вашої студентської слави, її вершина. І сьогодні ми возводимо вас на п'єдестал, щоб виразити свою повагу і захоплення вашою наполегливістю, вашою невтомністю і навіть, можна сказати, мужністю. Наказ. Слово для зачитування наказу надається заступнику директора з навчальної роботи Фещенко Валентині Петрівні. А для вручення дипломів запрошуємо на сцену Зубенка Миколу Миколайовича.
Державний комітет лісового господарства України, Малинський лісотехнічний технікум. Наказ від двадцять дев'ятого березня дві тисячі шостого року про випуск молодих спеціалістів. На підставі рішення Державної кваліфікаційної комісії Малинського лісотехнічного технікуму та відповідно до листа Міністерства освіти України від двадцять дев'ятого дванадцятого дев'яносто третього року про організацію роботи Державної кваліфікаційної комісії у вищих навчальних закладах України наказую вважати такими, що закінчили Малинський лісотехнічний технікум за спеціальністю лісове господарство з врученням диплома з відзнакою Ігнатенка Руслана Юрійовича, Киселя Олександра Адамовича, Колесника Вадима Миколайовича, Маринич Руслану Вікторівну, Прокопчука Максима Валерійовича, Капустіна Олега Сергійовича, Моргу Вікторію Вікторівну, Павлова Сергія Олеговича, Римарчука Павла Сергійовича, Тарадайника Костянтина Анатолійовича, Тараканця Ігоря Олександровича, Воробей Олену Іванівну.